Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні я проведу тестування мережевого реноватора M F сорок два S E Q. Буду тестувати його з різними насадками та різними матеріалами, такими як дерево, метал, плитка керамічна, оргскло, та зашліфую цей металевий кут. Поїхали! Я закріпив дерев'яний квадрат двадцять п'ять на двадцять п'ять, встановив відповідну насадку по дереву і розпочнемо тестування саме з цього зрізу дерева. Що я можу сказати? Працювати ним доволі комфортно, він м'яко ріже деревину, плюс про себе дає знати антивібраційна рукоятка. Вібрацію в руки майже не відчувається. Не будемо затримуватись на деревині, переходимо до керамічної плитки. Це буде цікаво. Замінюємо насадку на спеціальну карбідну по керамічній плитці. Зараз заміню дерев'яну планочку на саму плитку. Плиточка. Поставив насадку, закріпив заготовку. Оберти залишаємо попередніми, максимальними, і починаємо різати. Це був цікавий досвід. Так, це трошки довго, це довше, ніж болгаркою, але якщо вам треба зробити різ у важкодоступному місці або ж по центру плитки керамічної, він вам в цьому допоможе, чого не зможе зробити болгарка. Особливо, якщо отвір має бути невеличким. Замінюю оснастку з карбідної по плитці на біметал для роботи з металом. Не забуваємо, коли працюємо з металом, оберти зменшуємо до майже мінімальних. Я ставлю положення три. Під час різу можна було почути, як реноватор додає обертів і як вони спадають, коли лопатка перестає доторкатися до матеріалу. Це було також довше, ніж болгаркою, але ви бачили самі. Іскор майже не було. Безпека в роботі. Я можу його навіть зараз увімкнути до руки. Все, рука ціла, трошки відчув тепло, бо тільки що різав метал. Але це набагато безпечніше, ніж робота болгаркою. Закріпив невеликий шматок оргскла і спробую його порізати насадкою по дереву та Д С П. Замінюємо біметалеву на ось цю. І починаємо різати.
Відрізали оргскло. Так, воно трошки плавилось, воно трошки смерділо, але тим не менш, він впорався. А якщо ви знаєте, чим зручніше його різати, пишіть свої варіанти в коментарях. Ну і знову ж таки, не затримуємось на цьому, замінюємо насадку на шліфувальну, беремо і ржавий шмат металу і шліфуємо. Це було доволі швидко, комфортно і класно те, що ось цими кутами можна забиратися у важкодоступні місця. Отож, ви самі побачили, що це дійсно багатофункціональний інструмент і працює абсолютно з різними матеріалами, ще й враховуючи те, що насадок на нього ціле різноманіття. Так, він може працює трошки повільніше, ніж інші інструменти, але може цілком їх замінити. До речі, повний відеоогляд на нього уже у нас на YouTube каналі, а посилання на нього ви можете знайти в описі під цим відео. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і на все добре.